Оце погодка, друзі. Почалось. Почалось саме цікаве. З цікавого в нас сьогодні дощ і жара. Спека. Плюс два, два з половиною градуси. Тому сьогодні, щоб поберегти камеру, от, я поставлю ось так. чотири градуси. Ух. Фух. Щось має початись з ніг. Да, сьогодні, друзі, так, як на початку. Є дві причини. По-перше, самі розумієте, дощ, іти туди, болото, бочка, до речі, в бочці трошечки вихлюпав води. Мав її вчора поміняти воду, але не поміняв і не хочу в брудні, хочеться, щоб це було, знаєте, як в контексті, ну, омовіння, щоб я чистим був. Це перша причина. Друга причина — це те, що Я хотів такий козирьок влаштувати, знаєте, як шматочок коробки, куди вставляєш телефон з штативчиком, от, і воно закриває від дощу, тому що є тріщини на екрані, і я переживаю за герметичність телефону. Зараз в дощ не хочеться знімати, а знаєте, коли є оператор, він може прикрити в долоню, ще щось. Оператора немає, я зараз вдома сам, тому зйомка з-під козирька вдома відбувається. От, ну, в принципі, дві відмазки <laughs> озвучив. Взагалі зараз прям дуже і дуже кайфово. Прям класно. В криничці вісім з половиною градусів, вона зараз буде по зрівнянні з цими чотирма тепленька, тому що я набрав зночі ще, і вона тут охолоджувалася. Ух, а шорти холодні. Да, я сьогодні робив, робив розминку. Дуже хорошу. Моя улюблена — це комплекс присідань разом з відтисканнями від полу. Нічого не треба, тільки підлога. п'ятдесят присідань, тридцять відтискань, сорок присідань, тридцять відтискань, тридцять присідань, двадцять п'ять відтискань і щось, щось таке. Тобто там в сумі більше двохсот. Я розумію, якщо я в нормальному своєму темпі чергую, як би я не чергував, п'ять, десять, один, два, там різні кількості повторень, але якщо в сумі набирається двісті, я розігрітий, готовий до закалки. Да, і вчора робив тренування ніг, коли я роблю два потужних підходи на випади, у мене одразу починають з'являтися ноги, наливатися. Подобається це відчуття. Тому що останнім часом рельєф збільшився, тобто я прям сухий-сухий. І за рахунок закалки він іноді по два, по три рази в день це купання в бочці, дуже велика кількість калорій, кілоджоулів витрачається, тобто цей реактор, він працює на те, щоб після, після цього стресу ще розігріти тіло. От, а я не вкриваюсь там якимись пледами, не гріюсь біля багаття, не напиваюсь гарячої води. Я просто в звичайному ритмі, виконуючи духовну свою практику, читаючи мантру на чотках, в нормальному одязі, в шкарпетках сижу на кухні або вдома в звичайній температурі там вісімнадцять-двадцять градусів, тобто немає якоїсь спеки. І я даю організму своїм чином якось, іноді через тряску, розігрітися.
Да, тому дуже велика витрата енергії, і я зараз почав пропускати сніданки, тому а, форма стала така худа, але суха, але хочеться трошки об'ємніше, тому зараз роблю нормальне трьохразове харчування. От, да. А закалку, думаю, один раз в день зараз, тому що йдуть холодні дні. Вже почалось, друзі. Має бути на днях мокрий сніг.